Одним з найвідоміших аферистів усіх часів був італієць Чарльз Понці. У листопаді 1903-го Понці прибуває до Бостону із трьома жалюгідними доларами в кишені. Кілька років він перебивався випадковими заробітками, працюючи то вантажником, то натирачем підлоги, мийником посуду, офіціантом і навіть касиром. Нарешті Понці заснував рекламну контору. Одного дня, отримавши поштою замовлення від своїх ділових партнерів, Понці знайшов в конверті дивний квиток. Це був обмінний марочний купон у масовому порядку, випущений у наявний обіг на початку ХХ століття. Такий купон відправитель додавав до свого листа, щоб отримувач мав змогу обміняти його на марку своєї країни. Ціна на поштові купони була однаковою в різних країнах і зафіксована в національних валютах. Понці з'ясував, що купон, за який у Римі можна було одержати лише одну одноцентову поштову марку, у Бостоні прирівнювався до 6 одноцентових марок. Уява малювала вражаючі картини. Сотні агентів в Європі скуповують дешеві купони і відсилають їх до Америки, де він, Понці, їх обмінює на готівку. Але, отримавши кілька посилок з поштовими купонами, Понці схопився за голову. Жодне поштове відділення, до якого він звертався, не погоджувалося міняти марки в таких кількостях. Тим часом посилки продовжували приходити, все майно фінансиста невдахи було закладено, а кредитори раз у раз квапили з виплатою боргу. Ось тоді і виникла досить проста ідея – пообіцяти людям нечувано високі дивіденди, які будуть сплачуватися за рахунок залучення нових вкладників, а легенду про інвестиції в поштові купони використовувати для того, щоб пояснювати людям, звідки беруться такі прибутки. У грудні 1919-го Понці реєструє свою горезвісну згодом контору під назвою «Компанія з обміну цінних паперів». В місцевих газетах з'являються оголошення. Операції з поштовими купонами. Ваш прибуток 50% через 1,5 місяця. Чекати напливу зацікавлених можливістю швидкого заробітку вкладників довго не прийшлося. З нічого, на порожньому місці заповзятливий італієць почав зведення першої фінансової піраміди, основою якої стали людська жадність та віра у диво. Через 45 днів Понці, як і обіцяв, повернув першим вкладникам 150% від внесків. Це були кошти нових учасників піраміди. Але ж цього ніхто не знав. Всі повірили в те, що Понці великий бізнесмен і він дійсно примножує гроші.
Більшість вкладників, отримавши свої гроші з відсотками, знову віддавали їх у підприємство італійця. На всьому узбережжі від Нью-Джерсі до границі з Канадою відкривалися все нові відділення. До середини липня 1920 року компанія мала понад 10 тисяч вкладників, а сума вкладень перевищувала 200 тисяч доларів на день. Але, незважаючи на грандіозний успіх заходу, його кінець був близький. Адже такі фінансові піраміди тримаються, доти є приплив нових вкладників, а люди, що вклали кошти, впевнені в стабільності. Всі люди, що вірили Чарльзу, вже вклали гроші, нових учасників було все менше. До того ж, в липні в газеті «Бостон Пост» було опубліковано статтю одного з колишніх робітників Понці про справжню його діяльність. На вимогу поліції Понці припинив залучення внесків від приватних інвесторів, а вкладники кинулися забирати свої гроші. Судова система була невблаганною до шахрая. Державний обвинувач надав переконливі докази того, що на землі просто не існує такої кількості поштових марок, щоб можна було хоча б на соту частину виправдати обороти компанії. А також розкрив сутність самої схеми, показав, як вона працює і чому в підсумку ніколи не спрацьовує. До речі, на суді з'ясувалося, що в списку інвесторів компанії Понці перебувало приблизно три чверті всієї штатної чисельності бостонської поліції. Так починалася історія створення фінансових пірамід. А ім'я Понці завжди нагадує про сліпу віру людини в миттєве казкове збагачення і про те, що завжди знайдеться привабливий шахрай, здатний це пообіцяти. Безкоштовний мобільний. Кликай сюди і виграєш путівку до Єгипту. Якщо не відправиш це 10 друзям, станеться нещастя. Поклади гроші у чарівний гаманець і отримай вдвічі більше. В інтернеті так багато конкурсів, лотерей і всіляких принадних пропозицій. Чи може це все бути правдою? Як зрозуміти, чому можна довіряти в онлайні, а що може зашкодити вам і вашому комп'ютеру? Деякі сайти вивуджують особисті дані, щоб знову і знову надсилати вам різні пропозиції. Одного разу, потрапивши у таку базу даних, вам буде досить важко з неї вибратися. Пересилаючи друзям так званий лист щастя, ви піддаєте їх ризику, адже їх можуть втягнути в аферу, а то й гірше. Навіть усілякі забавні тести, щось на зразок «Пізнай себе краще», можуть насправді збирати про вас інформацію для того, щоб дізнатися ваш пароль та особисті дані.
Досить часто з метою отримання доступу до конфіденційних даних користувачів зловмисники заманюють вас на певний сайт, видаючи себе за вашого друга, родича, банк, навіть вашого інтернет-провайдера. Сайт, куди ви потрапите, підробний, візуально досить схожий на справжній. Тут вас спонукають ввести свої логін і пароль, що дозволить шахраям у кінцевому рахунку отримати доступ до акаунтів і банківських рахунків. Це має назву фішинг – ловити на вудку. Наприклад, ви отримуєте електронного листа нібито від свого банку, в якому повідомляється, що хтось намагався скористатись вашим рахунком, і тепер для його розблокування вам необхідно передати банку інформацію, що підтверджує особу. У жодному разі не слід цього робити. Банки ніколи не запитують таку інформацію через емейли. Аферисти, що вже заманили вас на підроблену сторінку, отримавши вашу особисту інформацію, скористаються нею для одержання доступу до вашого ж банківського рахунку. Шахрайські сайти щомісяця грабують українців на 5-6 мільйонів гривень. Щоб не потрапити у пастку, дотримуйтесь кількох правил. Тримайтеся подалі від спливаючих вікон з різними розіграшами. Вам не виграти. Натомість такий сайт спробує зібрати про вас інформацію, з'ясувати, чи активний ваш емейл, або заразити ваш комп'ютер вірусом. Щоразу, коли вам в інтернеті безкоштовно пропонують те, за що зазвичай треба платити, варто бути вкрай обережним. Виробники товарів, які ви начебто виграли, комерційні організації, і в їхні плани не входить роздавати тисячі гаджетів та інших призів безкоштовно. У таких аферах, звичайно, просять оплатити тільки доставку, якої, звісно ж, не буде. Щоб не стати жертвою фішингу, не користуйтесь гіперпосиланнями у підозрілому повідомленні, а самостійно введіть веб-адресу в адресний рядок браузеру. Перш ніж повідомити якійсь компанії свої особисті дані, пошукайте її назву в пошуку. Якщо ви не знайдете цю компанію в мережі, ймовірно, конкурс чи рекламний банер фальшиві. Не висилайте номер свого гаманця, не женіться за фантомом швидкого заробітку. З особливою ретельністю і обережністю розглядайте пропозиції надомної роботи. Читайте те, що написано дрібним шрифтом. Не давайте себе обдурити. Зробіть своїм девізом стару заяложену фразу «Безкоштовний сир буває лише в мишоловці». І тоді навіть найрозумніший і винахідливий аферист не зможе Мобільний телефон – ваш друг і помічник. Але ж він може бути і вашим вразливим місцем. Ви можете стати жертвою телефонного або СМС-шахрайства. Рятуй родича. Дзвінок надходить, як правило, вночі. Нібито працівник міліції повідомляє, що хтось з ваших близьких потрапив у біду і щоб йому допомогти, терміново потрібні кошти. Потім аферист домовляється про негайну передачу грошей. Пам'ятайте, законодавством не передбачений внесок грошових коштів для звільнення від кримінальної відповідальності. Навпаки, за отримання і дачу хабара в нашій країні Кримінальним кодексом передбачена відповідальність. Тому, перш за все, переконайтеся в тому, що з родичем все добре, і обов'язково звертайтеся в міліцію. Виграш. Дзвінок. Ведучий відомої радіостанції вітає вас з великим виграшем, але щоб його отримати, вам потрібно перерахувати якусь суму. Запам'ятайте, радіостанції ніколи не проводять акції з дзвінками випадково обраним абонентам. Не можу додзвонитися. Абонентові приходить СМС. Не можу тобі додзвонитися, немає грошей, перейшли 5 гривень. Коли одержувач повідомлення намагається сам набрати вказаний номер, то чує, що абонент поза зоною. Ніколи не кладіть гроші на прохання, що приходять з незнайомих номерів. Ваш номер призовий. Вам повідомляють, що ваш номер призовий, і пояснюють, ви виграли великий приз – декілька тисяч гривень, але для участі у подальшому розіграші ви повинні мати на вашому рахунку певну суму – декілька сотень гривень. Якщо ви погоджуєтеся і вносите терміново на ваш рахунок гроші, то вас просять набрати якісь цифри, що ніби підтверджують ваш номер участі у розіграші. А насправді ви просто переводите ці гроші на рахунок шахраїв. Перевіряйте інформацію в компанії перед тим, як натискати на клавіші телефону в надії на приз. Поверніть мої гроші. Абонент одержує СМС-повідомлення про надходження на його рахунок певної суми. Через декілька хвилин приходить ще одне повідомлення про помилку відправки коштів і прохання повернути їх. Звісно, ніякої помилки не було. Насправді вам грошей не висилали. Життя без спаму. Абонентові приходить СМС з пропозицією відмовитися від рекламної СМС-розсилки. Для цього пропонується відправити безкоштовне СМС певного змісту на один з коротких номерів. Згодом відіслане СМС виявляється платним і оцінюється в середньому в 20-30 гривень. Отже, це теж банальне шахрайство.
Банковський код. Вам надходить повідомлення про те, що ваша банківська карта заблокована. Рекомендують звернутися за підтримкою за вказаним номером. Спільник, що відповідає на ваш дзвінок, пропонує повідомити номер карти та пін-код для вирішення проблеми. Отримавши реквізити, зловмисники викрадають гроші. Зручний номер. Вам повідомляють смс-кою деякий короткий номер, за яким зручно викликати таксі або замовляти рингтон на телефон. Скориставшись пропозицією, будьте готові до того, що оператори сервісу будуть тягнути час, уточнюючи якісь нюанси, а вартість дзвінків та СМС на такий номер зазвичай у декілька разів перевищує стандарт. Врятуйте дитину. Абонент отримує повідомлення з невідомого номера про необхідність знайти рідкісну групу крові для порятунку дитини. У повідомленні вказується номер телефону, дзвінки на який автоматично полегшують ваш рахунок на 20-30 гривень. Дайте зателефонувати. На вулиці до вас підходять з проханням подзвонити, наприклад, хворій мамі, посилаючись на акумулятор, що сів, і терміновість дзвінка. Через хвилину телефон повертається до власника, а ось кількість готівки на рахунку сильно зменшується. Дзвінок здійснюється на платний номер. Аби не потрапити до рук шахраїв, представники правоохоронних органів та компаній мобільного зв'язку радять наступне. Не розкривайте особистої інформації невідомим особам, не розголошуйте секретних кодів ваучерів поповнення, даних кредитної картки, паспортних даних. Ніколи не набирайте на мобільному цифрових команд, призначення яких вам невідомо. Не реагуйте на повідомлення та дзвінки сумнівного характеру, що надходять з незнайомих номерів. Пам'ятайте, ви не можете стати переможцем акції, не взявши в ній участі. При будь-яких підозрах на шахрайство негайно повідомте оператора або правоохоронні органи. Пам'ятайте, розпізнати шахрайство і не дати злочинцям шансу простіше, ніж добитися від них компенсації збитків.